Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки або навпаки, коментувати, поширювати. Сьогодні я відповім на запитання деяких моїх глядачів і слухачів, які нагадують мені про те, що ще до широкомасштабного, так би мовити, вторгнення Московії в Україну, то багато посольств, ну, практично всі, утекли з Києва, ганебно втекли, тобто не розірвавши з Україною дипломатичних відносин, вони покинули свої суверенні території. Нагадую глядачам мого каналу, що дипломатичне представництво, посольство якоїсь країни в іншій країні, його територія є суверенною територією тієї держави. Наприклад, посольство Китайської Народної Республіки в Києві, його територія – це суверенна територія Китаю. А посольство Сполучених Штатів Америки, а там досить велика площа його, і великі будівлі в Україні, так ось, це все суверенна територія Сполучених Штатів Америки. Ну, ніхто мені чомусь не ставить запитання так, а як це Сполучені Штати Америки кинули свою суверенну територію, відмовилися її захищати навіть ще до широкомасштабного вторгнення і втекли ганебно, підібгавши хвіст? Як це? Ну так, звичайно. Це так воно є, як ви пишете, підібгавши хвіст. Тому що вони мали б захищати свою суверенну територію. Так, це їхня територія в Україні. Це можливо тільки за тих умов, коли вони вважали, що такої держави, як Україна, суверенної держави не буде, а отже і не буде посольства, їхні В цій державі, їхнього посольства в цій державі. Так. Щось було вже у світовій практиці подібне? Так, було. І, до речі, із Сполученими Штатами Америки саме, із цією державою. Так. Це коли Іран, так, захопив посольство Сполучених Штатів Америки, тобто фактично порушив територіальну цілісність цієї держави, так, і захопив, заарештував, взяв в полон всіх працівників цього посольства. Так. Ну і Сполучені Штати Америки, президент тодішній, який тоді був в цій країні, це все їм подарували, зниживши свій статус, рейтинг, там, повагу у всьому світі і так далі. Тобто президент тодішній там щось мямлив, щось там жував, виділення з носа в роті, щось там проти, одним словом, висловлював глибоке традиційне занепокоєння. Так. І все. Там навіть операцію вони якусь намагалися провести із вертольотами, так би мовити, з порятунку цих дипломатів, які утримувалися, ну, звичайно, з порушенням усіх міжнародних угод, як полонені. Американцям це все обридло, оцей президент такий, навіть не хочу називати, який тоді був президент, але трапилось так, що свою кандидатуру висунув Рональд Рейган. Ну, такий чоловік собі сильний дуже, так, з сильним характером, від якого флюїди, він не просто був гарний колишній голлівудський актор, а був дуже, мав сильний характер. Так. І от він заявив, що коли я прийду до влади в Сполучених Штатів Америки, то я всю силу своєї армії спрямую на визволення дипломатів і на визволення суверенної території Сполучених Штатів Америки в Ірані.
Вони ж таки не розірвали дипломатичні відношення. Так що то суверенна територія була. І тепер уже Іран, підібгавши хвіст, так, ганебно випустив всіх, так би мовити, <laughs> цих, не чекаючи, поки Рональд Рейган виконає свою обіцянку. Так. Отже, про що це? Ну, про те, наскільки велика роль особи в історії, наскільки людина сильна, справедлива, вона діє так, як має діяти. Так. А також що? Ну, підписали так званий Будапештський меморандум, це, ну, за всіма правилами, це міжнародна угода, яка має виконуватися всіма сторонами. Ну, я не кажу про Московію, яка порушила все, що можливо. Це варвари. Це московити андрофаги. Так. Що з них, коли їхні пращури були людоїдами? Що з них взять? Недаремно на них казали, що будь-яка угода підписана, <laughs> німці казали, Бісмарку приписують, не варта того паперу. З московитами будь-яка угода підписана не варта паперу, на якому вона написана. Так. Ну, але ж там підписалися і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, так, які зобов'язалися, тому що Україна повертає, тобто вона беззбройною залишається, віддає третій свій ядерний потенціал, залишається беззбройною, їй дали гарантії. Мабуть, треба вимагати, так, виконання цих гарантій. Ну, я кажу про московитів, то, ну, тут нічого говорити, я кажу ще раз, що вже ні в кого ілюзій не було. Це варвари. Варварська нація, варварська держава, яка, ну, генетично є нащадками андрофагів, тобто людоїдів. Це не я сказав, це Геродот, батько історії. Таким чином, ми з вами бачимо те, що ті всі речі, які відбуваються в світі, вони напряму залежать від того, що окремими державами керують нікчемні люди, так, які не здатні на вчинок. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, ну і, звичайно, лідерів в Україні, які здатні на вчинок.